На екскурсію «Сплав по Дністру» прийшли близько трьох сотень людей. У руках плакати з написами «Архітектурна самооборона», «Скло ріже очі», «Дністер вийшов з берегів», «Без надії сподіваюсь», «На часі». Учасники акції засуджують реставрацію, яка змінила вигляд цієї історичної пам'ятки, та вимагають розісклити колонаду готелю.
Звільніть від скла франківського Дністра!
Як розповів Суспільному співорганізатор екскурсії «Сплав по Дністру» Ростислав Шпук, сьогодні він та інші учасники прийшли дізнатися, чому з початком ремонту готелю «Дністер» зменшилася частина вулиці та змінилися акценти в місті. Додає, хоче, щоб місто залишалося Франківськом, а людей в брутальний спосіб, каже, не позбавляли пам'яті.
Захопили простір, камерами знімають всіх, хто виявляє незгоду, хоча це зараз заборонено, за це має бути кримінальна відповідальність, але вони вішають скріншоти. Цей будинок – це перший залізобетонний будинок з каркасом. Ці колони, вони тягнуться до самого верху. І оця колонада – це такий прохід-прихисток. Він прийшов з грецької архітектури. Тут якби це дуже якесь таке цінний момент, де люди могли сховатися.
Акторка Надія Левченко каже, сьогодні прийшла на одиночний пікет. Розповідає, вона корінна франківчанка та пам'ятає готель «Дністер» таким, яким він був до ремонту.
Сьогодні зібрались, власне, люди, яким теж не байдуже. Історію з реставрацією нам змінити вже, напевно, не вдасться, але історію з заскленням колонади, я думаю, небайдужістю і згуртованістю наших франківчан ми таки зможемо змінити. Це наше місто, і зараз наша вся країна в стані війни. Позиція «моя хата з краю» вже давно не актуальна.
Під час екскурсії «Сплав по Дністру» учасники також зачитували текст звернення до президента України.
Від імені небайдужих громадян звертаємося до вас з проханням взяти під свій контроль і допомогти порятунку історичної будівлі готелю «Дністер», вулиця Січових Стрільців, дванадцять. Саме тут прихистив уряд Західноукраїнської Народної Республіки та очільників У Ен Ер. Тут діяли і проживали майже всі тогочасні українські державотворці від Грушевського, Петлюри, Петрушевича до Вітовського, Бачинського, Вишиваного. Зобов'язує кожного не завдавати шкоди культурної спадщини.
Речник обласної поліції Андрій Яцьків телефоном повідомив Суспільному, що під час проведення сплаву по Дністру до поліції не надходило звернень про правопорушення. Також, щоб отримати відповідь на запитання, чи дослухаються власники готелю «Дністер», До містян, які сьогодні прийшли на акцію, ми зателефонували до заступника директора фірми «Надія» з реклами та зв'язків з громадськістю Роману Королю. На час виходу сюжету в ефір зв'язок з ним був відсутній. Це вже не вперше активісти виходять на схожі акції. Зокрема, у соціальній мережі Twitter Антон Тимків опублікував допис про одиночний пікет шостого червня. Хлопець написав, що у такий спосіб вирішив зібрати підписи проти руйнування будівлі. Проте, каже, працівники готелю почали здійснювати тиск та погрожували.
Перший, ну, новий чоловік, уже, скажімо так, він почав мені казати, що хлопче, можемо організувати тобі путівку в армію. І друге, це те, що м- обережніше, тут будівельні роботи, щось може на голову впасти. В той же день, коли мені погрожували, на мене викликали поліцію, яка виявила, що я нічого не порушив.
У коментарі Суспільному речниця патрульної поліції області Христина Мрегліт повідомила, що шостого червня до готелю «Дністер» прибув екіпаж велопатрульних, але правопорушень зафіксовано не було.
Останній назвав свої дані, повідомив, що перебуває тут і спілкується з громадянами з приводу реконструкції готелю «Дністер». Поліцейські запитали, чи буде він ще тут довго перебувати і які його подальші дії. Чоловік сказав, що направляється за своїми особистими справами і пішов геть.
На брифінгу двадцять дев'ятого травня голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповів, що міська влада не може повпливати на власників готелю.
Цей об'єкт є ес ес три, тобто дозвільна документація дається в Києві, Київським держархбудконтролем. Погодження дає обласна державна адміністрація, військова цивільна адміністрація. Я не розумію, чому сьогодні громадськість саме апелює до міста, якщо дозвільні документи дають зовсім інші люди. Щодо розклення, неодноразово я звертався до пана Бойка, але це є, ну, воля його, тобто виконати цю, цю річ, яку він домовлявся з громадськими активістами. Тому я ще раз звертаю до пана Бойка, як по можливості розісклити дані, ну, даний прохід для того, щоб мешканці могли ним користуватися. От і все. Тобто і громадськості я би все-таки більш активніше відстоювати права, не займатися політикою.
Нагадаю, у квітні дві тисячі двадцять першого року власниця готелю, співзасновниця фірми «Надія» Надія Лєвшакова в офіційній заяві повідомила, що скло з колонади Дністра заберуть. Однак, попри обіцянки власників, колонаду готелю «Дністер» не розісклили. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.